Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Мене звати Яніна Соколова. Я дякую, що ви підписані на мій канал. Наша команда щодня працює, аби ви знали правду, якщо вона навіть некомфортна. Сьогодні про це говоримо, говоримо про некомфортну правду. Буквально днями інтернет сколихнули відео, відео бійок, бидлотних бійок, про які неможливо мовчати. Спершу це було відео, на якому чоловік тягає за волосся двох жінок, а одну із них кидає на землю. Це сталося у місті Коростень, Житомирська область. Відео та опис конфлікту опублікувала постраждала дівчина. Подивіться. За словами цієї дівчини, її та матір погрожували вбити, тягали за волосся та били, власне. Конфлікт стався нібито через парковку. Постраждала стверджує, що головний герой історії Юрій Виговський, власник місцевої С Т О. А почалася історія із того, що мама підвезла доньку та її подругу до їхнього знайомого. Позаду автомобіль жінки підпер цей пан Юрій Виговський. Мама дівчини дала йому проїхати, однак після цього він одразу почав погрожувати жінці та нецензурно висловлюватися у її бік. Чоловік крикнув, що вони не знають, куди приїхали і кому перекрили дорогу. Після цього зателефонував своїм друзям, які приїхали на місце події на мікроавтобусі, і що почали робити? Правильно, почали погрожувати жінкам, ну і вести себе як типова бидлота. В чому сіль цієї історії, друзі? Пізніше дівчина розповіла, що один із нападників назвався військовим з Бахмута і погрожував застосувати проти жінок зброю. У коментарях до допису інший військовий, який не був учасником конфлікту, але був під час споглядання цієї всієї історії, підтвердив, що один із чоловіків на відео дійсно військовослужбовець, який вісім місяців воював у Бахмуті і ще два місяці в Лисичанську. Але офіційного підтвердження цієї інформації ми поки не маємо. Потім, друзі, у коментарях в інстаграмі до цього відео допис зробила сусідка військового цього і назвала власника С Т О людину, яка регулярно залякує, кричить нецензурною лайкою, погрожує, ображає сусідів. Зокрема, це сталося з її дітьми. Пізніше в цьому бойовику з'явилася дружина одного із військових, які на відео сказала, що її чоловік ідеальний. Взагалі жінки слали чоловіка куди далеко, він змушений був відповідати. Коротше кажучи, якась просто заплутана історія, в якій видно лише одне – це побиття чоловіками жінок під час війни. Позиція чоловіків, що на відео, поки що офіційно не оприлюднена. Ви спитаєте, Яніно, що правоохоронні органи? Правоохоронні органи Житомирщини встановили, що підозра зараз вже оголошена чоловікові який побив жінок, за це загрожує йому обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до чотирьох років. Це не поодинокий випадок, і ми саме тому присвятили сьогодні наше відео саме цій темі, тому що ну, ми вам розповідали вже про тих, хто ображає військових і, відпочиваючи там в якомусь умовному Буковелі, бикує на наших військових, ображає їх різними лайками, при цьому веде явно невоєнний спосіб життя, гріючи свої тіла на узбережжях і на гірських курортах. Але зараз я недаремно записую це відео, я хочу, щоб ви звернули увагу саме на військових і тих, хто служив, але повернувся і, можливо, веде себе подібним чином. Давайте розглянемо другий кейс. Про другий кейс мені розповів мій друг. Це командир другого штурмового батальйону третьої О Ш Б Р Дмитро Кухарчук, позивний «Сліп». Він опублікував відео пізніше, де місцеві авторитети в його рідному місті Черкаси влаштували бійку прямо в ресторані. За словами Сліпа, один із учасників у цій бійці був причетний до забороненої партії О П З Ж місцевий в Черкасах. І Сліп додав, що поки, поки наші чоловіки, воїни, воюють там за кожен клаптик землі, ось така бидлота, вона, по-перше, дискредитує, дискредитує і армію, і чоловіків нашої країни, і саму країну. Бо ми робимо сюжети, де сміємося з росіян, показуємо на них пальцем і кажемо: о, тупориле бидло, орки, хамло. А самі часто спостерігаємо подібні відео. Я розумію, що в житті кожного українця, який переживає війну, є така річ, як алкоголь. Ну, ледь не кожного за весь цей період. Якщо ви не такий, то ок, вам пощастило. Але, споглядаючи за людьми на вулиці, я розумію, що час від часу, особливо чоловіки, вони вживають. І потім це виливається в такі розбірки. А якщо не вживають, то просто в них відкриваються якісь, якісь їхні якості бидлоцькі, які потім дискредитують всю націю. Зараз на нас дивиться світ. І я хочу, щоб такими відео, які сьогодні ми вам продемонстрували, реакцію військових, які в Бахмуті споглядають за всім цим, ми мінімізували подібні історії. І ті бидла, які є бидлом, ставали публічними і маргінальними. Чому?
Ну, тому що соромно. Просто реально соромно за цю бидлоту. Інша частина суспільства – це військові, які повернулися вже з війни, наші герої, наші щити, наші мечі, і які інколи відчувають П Т С Р і психологічну втому, психологічну неадаптацію в сучасних умовах. Я вас розумію. І дуже хочу, щоб ви, якщо в вашому оточенні є такі люди, щоб ви знали, що наш фонд і велика команда, близько ста п'ятдесяти психологів, створили лінію для військових і їхніх близьких, де щодня з одинадцятої до дев'ятнадцятої за номером п'ять п'ять два два, от зараз з'явиться картинка на ваших екранах, ви можете подзвонити, поговорити, заспокоїтись і спробувати жити. Якщо у вас там якийсь, якась відпустка, то принаймні цей період оговтати себе. А якщо ні, і ви повернулися з війни з пораненням, це все зрозуміло, це все нормально, то щоб ви психологічно змогли себе адаптувати до нової сторінки у вашому житті. На завершення покажу ролик Юри Гудименка. Юра, як ви знаєте, це демократична сокира, це міць, це сила, і він отримав поранення, внаслідок чого зараз довгий час відбувається реабілітація. І от він, так само, як і Масі Найєм, так само, як і Тата Кеплер, так само, як і е, Вадим Жайворонок, е, Вікіпедія позивний, Азовець, вони всі закликають вас, військових і їхніх близьких, телефонувати, бо це не соромно. Ми маємо дзвонити і отримувати допомогу для того, аби наші військові мали спокій.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.
На цьому у мене все, друзі. Я вас обіймаю. Дякую вам дуже за підтримку. Нагадаю, що у нас є Patreon, Patreon Яніна Соколова. Всі відео, які ви бачите на цій сторінці, на сторінці Яніна Соколова і на сторінці «Вечір». Всі відео ми створюємо виключно з допомогою вашої підтримки. Ніхто більше нас не фінансує і ніхто більше на нас не впливає. Тому дуже чесна історія. Допомагайте, і інформаційний простір точно буде правдивий. Цього вам не покажуть в марафоні. Тому підписуйтесь, будь ласка, якщо ще ні. До зустрічі завтра, друзі. Па-па. Слава З С У!